Привіт, Танго ком'юніті. Привіт, Nuestro Tango School, з днем народження вас. Сьогодні у нас перший урок із серії про повороти. Сьогодні ми говорили про такі важливі нюанси. Для того, щоб повернутися, нам потрібно вибудувати структуру. Ми вибудовували структуру і не виключали з неї вільну ногу. Отак вільна нога виключена. Нам потрібно, щоб вільна нога теж була зайнята роботою, вільна нога, щоб вона теж була пов'язана із центром. Ми робили таку класну вправу, коли ми повертали, ми півотили опорну ногу, слідкували за тим, щоб стегно не уводилось в сторони. Ось тут можна перевірити. На одну ногу стати, на другу ногу стати, те ж саме зробити. Для нас дуже важливо, щоб цей півот в опорній нозі, щоб він у нас завжди був і щоб він підтримував взагалі поворот, який відбувається. Це нам все полегшує, тому що якщо опорна нога не приймає участі в повороті, а чекає тільки енергію, тоді там повороти будуть складні. Що ми ще сьогодні говорили? Для того, щоб повернутися, треба дойти до осі. Якщо вас чомусь кудись викинуло, вам потрібно <laughs> повернутися на вісь, і вже на осі ви зможете повернутися. І ще ми говорили, що важливо було для структури, щоб стегна, якщо стегно вільної ноги, наприклад, йде вверх, то моє тіло зараз займається тим, щоб я не втратила баланс, компенсацію. Така структура буде погано повертатись, мені потрібно спершу вибудувати тіло, а потім його повертати. Інакше я буду падати на партнера, тягти партнера, або так же само партнер буде дуже залежний від партнерки. Добре, і ми сьогодні танцювали дуже класну зв'язку. Починали з камінати, просто починали йти декілька кроків в дві дощечки. Потім партнер виходить в чотири дощечки. Партнер в якийсь момент зупиняється на правій нозі, а партнерка продовжує рух. Ось тут дуже важливо, щоб у нас був зв'язок. У нас зараз стегна дивляться мої вперед, а обійми в сторону, стегна партнера теж вперед, а обійми до партнерки. І от зараз тут нам потрібно буде зробити півот в опорній нозі і довернутися. У нас тут парада. Ну, така зв'язочка.
Дякуємо.